Внаслідок російської атаки по Одесі в ніч проти 2 березня загинуло 10 людей. Серед них три дитини – трирічний хлопчик і двоє немовлят, чиї тіла знайшли поряд із маминими. Ще дев'ятеро людей постраждали. Дві жінки у вкрай тяжкому стані. Біля постраждалих у багатоповерхівки зараз перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Вітаю. Що вже відомо про всі наслідки цієї трагедії?
Вітаю, Тетяно. Одеса сьогодні у жалобі. Як ви і сказали, вже відомо про 10 загиблих людей, з них троє дітей. Це трирічний хлопчик та двоє немовлят. Кілька годин тому тіло семимісячного малюка знайшли разом із маминим під завалами. Вони були в обіймах. Рятувально-пошукові роботи ще тривають. І за даними ДСНС, під завалами досі можуть бути четверо людей.
Під завалами, можливо, перебуває ще чотири людини, так як три людини, які перебували в списках ймовірних зниклих безвісти, звернулись до ДСНС, тобто вони живі, здорові, з ними все добре. Зараз тривають роботи як на нижніх, так і на верхніх поверхах, на рівні п'ятого поверху. Також працюють і в підвальному приміщенні, тому що багато поверхів пішло туди вниз в підвал.
Також відомо про дев'ятьох постраждалих людей. Троє з них наразі перебувають у лікарні. Стан двох важко поранених жінок лікарям вдалося стабілізувати. У силах оборони Півдня наголошують, росіяни і далі підступно продовжують тероризувати мирне населення. Для цього модернізують безпілотники, змінюють тактику і намагаються обійти наші системи ППО. З-під завалів ДСНСникам вдалося врятувати п'ятьох людей.
На місці працюють психологи ДСНС, кінологи. Також працюємо взаємодії з іншими службами. Розгорнуто сім пунктів обігріву. До них звертається вже понад 100 чоловік, які можуть поїсти, можуть погрітися, можуть підзарядити телефони. Багато людей, які приносять речі для тих, хто постраждав.
У ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одещині вісім ударних безпілотників. Сім вдалося збити нашим силам ППО. Утім, один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це 18 квартир. Пошуково-рятувальні роботи тривають більше доби. На місці усі відповідні служби, зокрема правоохоронці. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. Росіяни продовжують застосовувати тактику терору мирного населення та намагаються обійти системи протиповітряної оборони. Не виключено, що в ніч проти 2 березня окупанти могли застосувати модифіковані ударні безпілотники. Слідство триває. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.